Вулицю Заньковецької у Чернівцях вже кілька років хочуть зробити пішохідною. І ось зараз презентували проєкт реконструкції. Відповідно до пропонованих змін, вулиця стане пішохідною та безбар'єрною. Тож скільки вартуватиме втілення ідеї в життя та як реагують на майбутні зміни чернівчани? Дивіться у наступному матеріалі. У Чернівцях презентували проєкт реконструкції вулиці Заньковецької. Згідно з ним, вона стане пішохідною та безбар'єрною. У проєкті передбачили острівці очікування, зелені зони та місця для проведення заходів або розміщення літніх майданчиків. Не оминули також і зону навколо кінотеатру «Чернівці». Згідно проєкту, зліва від нього створять універсальну зону, де різне покоління зможе зупинитись та перечекати. Також там буде місце для виступів вуличних музикантів. Однак в першу чергу проведуть заміну усіх мереж.
В першу чергу ми хочемо замінити всі мережі, тому що, як ви знаєте, в старій частині міста у нас насправді є проблеми з станом мереж. І не тільки мережі водопостачання чи каналізування, а й так само хочемо всі слаботочні мережі заховати під землю. Це, звісно, дорожче, але в центральній частині міста, якщо ви навіть зараз подивитеся на вулиці Заньковецької, вона вся в, ну, не дуже естетично виглядає через певні обставини.
Ідея пішоходизації полягає у з'єднанні площі філармонії та театральної. Що ж стосується руху авто, то наразі розробляється схема оптимального об'їзду, зауважив Василь Зазуляк.
Ми, в принципі, вважаємо, що центральну частину міста можливо розвантажити від автомобілів, і є не тільки та схема, яка була тут презентована, але й інші варіанти, де можна буде об'їжджати ту вулицю. І, в принципі, я думаю, що якраз саме проведення капітального ремонту, ну, через який прийдеться перекрити вулицю, якраз і покаже, яким шляхом найзручніше буде об'їжджати.
Думки чернівчан щодо пішоходизації вулиці різняться. Одні підтримують зміни, адже це звільнить центр Чернівців від транспорту. Інші ж впевнені, такі кардинальні нововведення не для нашого маленького міста.
Дуже позитивно. Того, що багато автомобілів, не пройти, не проїхати. <laughs> Так що краще хай буде, <laughs> хай буде цей, пішохідною.
Чудово. <laughs> Я не проти, тому що ну, тут зручно, багато місця буде ходити діткам, мамам <laughs> з колясками, це буде явно зручніше. Тому, в принципі, ну, але я не знаю, як це буде тим жителям, які тут живуть, тому що я живу в іншому районі міста, тому стосовно них я вже не впевнена.
Як вам сказати? Діло в тому, що тут везде односторонній рух і ну, це неможливо буде. До прикладу, от так як ми привозимо сюди товар, да, тут куча магазинів. Куди нам заїхати, щоб е- здати? У нас не маленьке місто, тут нема де робити пішохідні вулиці.
Тут наоборот треба розгружати місто, щоб е, якісь стоянки робити. Везде поробили платні стоянки, припаркуватися немає де.
Що ж стосується вартості майбутніх робіт, то у ратуші точних цифр поки не називають. Однак кажуть, роботи обійдуться у десятки мільйонів гривень.
Я розумію, звичайно, що такі цифри тригерять людей, але тим не менше зараз такі ціни, і е, тут треба просто це вже сприймати як, як очевидні речі. І, і ці цифри, е, ми зараз, в принципі, всі е, кошториси у нас проходять державну експертизу, деякі такі найбільш резонансні, ми навіть, в принципі, замовляємо судово-економічну експертизу для того, щоб просто не було ніяких сумнівів. Ну і, відповідно, ми так само не мали питань потім з правоохоронними органами, для яких це, в принципі, є доказом.
Профільний заступник Романа Клічука Василь Зазуляк каже, цьогоріч сподіваються оголосити тендер на реконструкцію вулиці Заньковецької. Якщо ж вдасться обрати переможця, то певні роботи розпочнуть вже цього року. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, тему дня ТВА.